Вітаю вас в ефірі «Вікна Івано-Франківськ». Цими днями гостинна Галицька земля святкувала сімсот п'ятдесятиліття коронування Данила Галицького та сімсотліття заснування Галицької митрополії. Великому княжому городу Галичу судилося постати на берегах Дністра, в який впадають Лімниця, Луква, Гнила Липа і Бистриця. Тут плекався і полум'янів український дух мужніх і мудрих галицьких князів, овіювався славою у переможних звитягах полків, оновлювався у словах галицьких літописів, євангелій, книг та пісень. Мальовничі околиці Галича мають багато історичних та природних пам'яток, які тісно пов'язані з історією княжого міста. Серед великої давньої спадщини – церква Різдва Христового.
Церква Різдва Христового взагалі унікальна. Коли в тридцятих роках досліджували її фундаменти, виявилося, що таких фундаментів взагалі не зареєстровано навіть в історії містобудування, в історії архітектури. Вони сягають глибини чотири метри сімдесят сантиметрів і то не дійшли до підошви фундаментів. Виходить, що ці фундаменти, можливо, і були тою першою церквою кам'яною, яка стояла якраз як припортова святиня, як припортовий храм.
Зазначив Ярополк Миколайович і те, що на сьогодні на території Галича із державних коштів фінансується чотири об'єкти. До речі, реставрація одного такого об'єкту коштує біля шістсот-сімсот тисяч, а деякі досягають і одного мільйона гривень. Головною святинею княжого Галича є Успенський собор. Від колишньої споруди уціліли лише потужні підмурки та численні окришки білокам'яної різьби, фресок, керамічних плиток високомистецької роботи. У західному притворі виявлено поховання князя Ярослава Осьмомисла та невідомої княжни. З руїн княжої катедри збудовано Успенську церкву, каплицю святого Василія і частково Старостинський замок у сучасному Галичі. Цікаві пам'ятки зберіг і музей архітектури та побуту Прикарпаття. В Україні таких музеїв є п'ять. Заснований він у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого музей увійшов до національного заповідника Давній Галич. Скансен займає площу чотири з половиною гектари, на якій відтворено мікросела чотирьох етнографічних регіонів Івано-Франківщини – Опілля, Бойківщина, Гуцульщина та Покуття. Тут можна побачити стодолу кінця дев'ятнадцятого століття, хату в Граждах, покутську хату під солом'яним дахом та багато іншого. Тобто кожна з етнографічних зон українського Прикарпаття вміло розпланована у мікрорельєфі місцевості, ошатно упоряджена малими архітектурними форматами. В інтер'єрах пам'яток чимало етнографічних реліквій, предметів життя і побуту наших предків.
Отож, побачити можна чимало цікавого, що і приваблює туристів.
Я працюю тут третій рік, звичайно, ну, за ці роки у нас досить багато туристів приїжджає. Приїжджають з всіх куточків України, приїжджають іноземні туристи, це з Німеччини, з Польщі. Ось в основному бувають гості просто з української діаспори. Звичайно, до збільшення нам потрібна реклама. От дійсно, щоб ми прославилися на всю Україну, щоб про нас знали, щоб до нас завітали, подивитися саме ці пам'ятки, з яких пішов саме український дух. Тому що мінялися буквально уряди, мінялися різні влади ось на Україні і чужоземці, але просто українська хата завжди лишалася українською. Це наша історія, звідти ми пішли, наші коріння.
До речі, плата за вхід до музею досить символічна – одна гривня з дорослого та п'ятдесят копійок з дитини. Не можна говорити про Галицьку землю, не згадавши про місто енергетик Бурштин, яке знаходиться на його території.
Ну, як ви знаєте, наше місто Бурштин в основному проживають енергетики, і ми його з гордістю називаємо містом енергетиків. На сьогоднішній день проживає майже вісімнадцять тисяч населення у місті. На сьогодні і функціонує, існує три середніх школи, дві школи сад, чотири дошкільних заклади, садочки, чотири бібліотеки, це не рахуючи бібліотек в навчальному, в навчальних закладах, два народних доми, Палац культури «Прометей». Найбільше підприємство Бурштинська ТЕС, домобудівник.
Зазначив Ярослав Олійник і те, що окрім багатьох позитивів у місті є і проблеми, а зокрема з працевлаштуванням жіночого населення.
З працевлаштуванням є проблеми, є проблеми в основному з жінками, тому що як таких підприємств, ще, як кажуть, в раніші часи ми планували, не, ну, попередники наші планували будувати трикотажну фабрику, де мала бути задіяна основна маса жінок на роботі, але так сталося, що цей довгобуд вже будуватися не буде, і в основному виїжджають на заробітки за кордон.
Щодо чоловічого населення, то тут проблем менше, адже значна його частина працює на Бурштинській ТЕС.
Наша станція – це дванадцять енергоблоків, потужністю двісті мегаватт. З них сьогодні сім в роботі, значить, два в резерві і три в планових ремонтах. Ми працюємо зараз в острівному режимі, ви з-, про яких ви в деякій мірі інформовані. Ми від'єднані від енергосистеми України, даємо, е, забезпечуємо, м, генерацію західного регіону України, це Франківська область, Закарпатська, ну, Франківська частково, Закарпатська повністю і Львівська частково, і даємо на експорт до чотириста п'ятдесят мегаватт активної потужності.
На сьогодні п'ятдесят п'ять відсотків виробленої енергії на Бурштинській ТЕС іде на експорт, решта сорок п'ять відсотків на три області західного регіону. Та попри все залишається ще проблема – забруднення навколишнього середовища, яку місцева влада намагається подолати.
Маємо проблеми великі в районі екологічні наші питання, це і забруднення, які викиди робить Бурштинська станція. Що в цьому плані робиться? Зараз поступає значна частина коштів екологічних, вже майже півмільйона цього року ми отримали цих коштів. Спрямовуємо їх так, як вимагає цього відповідна постанова Кабінету міністрів. Зараз буде проводитися рекультивація золовідвалу, ми будемо бачити там. Також йде, витрачаються кошти на прилади обліку цих викидів, на зменшення їх, на встановлення електрофільтрів. Правда, там дуже великі кошти, там будуть підключені кошти і державного бюджету, і Міністерства палива і енергетики. Однак ця робота проводиться, і коли у нас був, коли була розширена колегія обласної державної адміністрації за участю представників нашого уряду, тоді був міністр палива і енергетики Єрмілов, який пообіцяв нам в цьому плані допомогти.
Треба зазначити і те, що родзинкою Бурштинської ТЕС є своє тепличне господарство, де окрім овочів вирощують і тропічні рослини. Тут милують око лимони, банани, інжир, а також чудові гвоздики та троянди. А нещодавно тут відкрили і свою перепелину ферму. Поки що все, що вирощують тут, реалізують тільки для своїх працівників по пільговій ціні, але незабаром планується збільшення асортименту і для місцевих споживачів. Отож, як бачимо, Галицька земля багата на історію, архітектурні пам'ятки, на своїх працьовитих людей. Отже, сьогодення вимагає від нас збереження і примноження історичної спадщини українського народу, бути гідними нащадками своїх пращурів. У мене вся інформація на сьогодні. Я бажаю вам вдалого робочого тижня і на все вам добре.